Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 762 440 особин за добу 1280 і поранено 2 287 320 песиголовців за добу 3840, танків 9551 одиниця за добу 12. Бойових броньованих машин 19 707 одиниць за добу 32, артилерійських систем 21 128 одиниць за добу 26, реактивних систем залпового вогню 1256 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 1025 одиниць за добу 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 356 одиниць за добу 127, крилатих ракет 2943 одиниці за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 31 398 одиниць за добу 181, спеціальної техніки 3648 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!